Багато хто вірить, що найважливіша справа в їхньому житті – це допомагати іншим. Проте не всі згідні з такою думкою. Але що може бути краще, ніж бачити радість після того, як ти зробив добрий вчинок? Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні мій сюжет буде присвячений такому символу любові, як допомога іншим. Починаємо! Кожна людина має можливість допомагати іншим, адже для цього не потрібно мати особливих здібностей. Найважливіша річ, яку ви можете приділити іншим людям, це ваш час, адже все починається з бажання допомогти комусь, витратити на це свої сили. Благодійність – це прекрасна можливість для самовдосконалення. Відвідайте будинок для людей похилого віку або сиріт, поговоріть із самотньою старенькою. Не бійтеся зробити перші кроки. Це допоможе вам навчитись підтримувати людей в скрутну хвилину, знайти потрібні слова, які б втішили і зігріли. Допомога може бути різною. Це можуть бути такі буденні речі, як, до прикладу, приготувати вечерю для всієї родини, прибрати в кімнаті, ну або ж помити посуд. Але якщо ви хочете допомогти комусь із більш серйозними проблемами, варто переконатись, що ви це зможете зробити правильно. По-перше, завжди враховуйте не тільки своє бажання допомогти комусь, але і реальні можливості. Не варто братися за справу, яку не зможете довести до кінця, або яка є складнішою, ніж ви можете витримати. По-друге, завжди потрібно бути впевненим, що ваша допомога принесе користь, а не шкоду. Не завжди люди хочуть, щоб ви втручались у їхні справи, тому переконайтесь, що людина погоджується на вашу пропозицію і тільки після цього допомагайте. А якщо ви відчуваєте бажання допомагати іншим на постійній основі, ви завжди можете стати волонтером у будь-якій галузі. Волонтерство – це добровільна допомога у вирішенні різних соціальних проблем. Кожен може долучитися до волонтерського руху, проте з усвідомленням, що йому ніхто не платитиме за це грошей. Волонтерство – це інвестиція свого часу, зусиль та таланту у вирішенні суспільних проблем. Якщо вас турбує питання клімату, ви можете волонтерити в еконапрямку. Якщо вам не байдужа доля самотніх людей похилого віку чи людей із інвалідністю, можете стати волонтером фонду, який їм допомагає. Важливо шукати саме те волонтерство, яке буде важливим і для вас особисто. Волонтерство також можна називати формою благодійності, адже ви маєте щось зробити, організувати захід або долучитися до акції, допомогти з перекладом текстів або з дизайном тощо. Волонтер та волонтерство особливо актуальні в реаліях сьогодення, оскільки країна знаходиться у стані війни, найкраще, що ми можемо зробити, це допомагати один одному.
Долучатися до акцій збору коштів та приносити старі речі для плетіння маскувальних сіток – це мінімум, який може зробити кожен з нас. Не обов'язково допомагати іншим тільки матеріально, підтримувати стабільний емоційний стан не менш важливо, а в умовах війни не всі можуть впоратися із цим самостійно. Якщо ви живете у багатоповерхівці, то пройдіться квартирами та обміняйтеся номерами телефонів із сусідами, аби створити спільний чат. Будьте на зв'язку з вашими сусідами, це допоможе згуртовано та оперативно реагувати у випадку загрози, а також підтримує вас емоційно. Спілкуйтесь з іншими і не втрачайте можливості допомагати комусь. Ваші дії та вчинки є показниками вашої любові до інших людей, близьких та вам незнайомих. Не будьте байдужими та допомагайте один одному. А на цьому будемо прощатись. З вами була я, Діана Гриньків. Па-па!